Як відбувається легалізація людей, заробітчан в Литві? Коли ви приїжджаєте до Литви, ви йдете в міграційну службу, ми вас ставимо на візит, і вам там роблять гуманітарне В Н Ж, гуманітарний вид на жительство. Вам дають білий лист, такий з Q R-кодом, ваше прізвище, і ви одразу офіційно можете працювати в Литві. Через місяць, коли вам видають пластикове В Н Ж, вам ще заплатять до трьохсот євро. Там в залежності від регіону буває там двісті двадцять євро, буває двісті п'ятдесят, буває двісті сімдесят, от, ну, в залежності від... Я не знаю, як воно там рахується, але до трьохсот євро люди получають. Я чую суми двісті двадцять, двісті сімдесят, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят євро одноразово. І це вам допомагає, якби покриває ваші розходи на дорогу. Ось, ось такий приємний бонус в Литві. Вид на жительство дається на два-три роки, можете безвиїзно працювати, він згорає після чотирьох місяців перебування в Україні. Наприклад, ви е, попрацювали, з, хочете відпочити, поїхали на Україну або не хочете взагалі їхати, чотири місяці він ще живий, потім він, ну, згоряє, анулюється, його треба їхати і поновлювати. Ось такий приятний бонус в Литві. Плюс е, в нас є менеджер, який зустрічає з вокзала, е, бере за руку, відводить в міграцію, відводить на житло, поселяє, контролює і так далі. І вам за міграцію ще до трьохсот євро платять одноразово. І беремо до шістдесяти років. З вісімнадцяти до шістдесяти років е, є вакансія збір грибів на екофермі. Хімії там немає, холоду там немає, там вісімнадцять градусів кімнатна температура. Е, присутній легкий запах, приємний запах грибів шампіньйонів. Ось така вакансія без нічних, безкоштовне житло в домах або в квартирах. Житло класне. Або е, фасовка і упаковка готової м'ясної продукції. От до шістдесяти років жінок, Литва, просто саме головне, щоб ви на момент війни в Україні були в Україні. Тоді вам Литва робить гуманітарне В Н Ж дає, і ви офіційно працюєте. Ну, дуже класна робота, класна країна, мовного бар'єру там немає, до нас гарно відносяться, до трьохсот євро вам заплатять. По Польщі і близько немає таких робіт, щоб хтось, ну, якби є, звісно, що зустрічають, ну, там тікучки, сезонність, звільнення і так далі. Набагато спокійніше поїхати в Литву, працювати можна місяць, можна три, можна п'ять, можна рік, можна два. Гроші дадуть за міграцію, євро заробляєте, житло безкоштовне, нормальні колективи, там не така перегріта країна заробітчанинами, як, наприклад, Польща.
Звільнень там немає, там от під Новий рік, після Нового року люди працюють роками. Так що, кому цікаво, до шістдесяти років беремо, триста, до трьохсот євро за міграцію получаєте, спокійна країна, мовного бар'єра немає, нічних змін немає. Дзвоніть.